У мене абсолютна апатія. Тоді я ще не знав, що це депресія. Тобто я пережив депресію в період десь приблизно 3 років. І це була настільки глибока клінічна депресія, що, прокидаючись рано вранці, я був втомлений так, що начебто я провів три богослужіння поспіль. Я скажу, як є, я не хотів служити. У мене не було сил проповідувати. Я максимум, що робив, я міг прийти до церкви. Бажано, щоб служіння вже починалося, щоб я ні з ким не спілкувався, бо мене це виснажувало остаточно. Міг відкрити служіння, слово відкриття сказати якесь коротеньке, і після цього мені треба було тиждень відходити емоційно від от такого короткого меседжу. І я уходив максимально після служіння, щоб ні з ким не спілкуватися. От такий у мене був режим 3 роки, і я вдячний, що моя церковна рада, вона підтримала мене в цей час, і вона вела церкву. А я намагався бути включеним настільки, скільки міг, но ну, я був овочем, якщо так сказати, що я відчував. Ось таке було випробування 3 роки, після якого, слава Богу, я через певні дії, через певне навчання, певних людей, спеціалістів вийшов з цього стану і продовжую служіння.